Ах, і рясний дощик, літній дощик, теплий дощик, сонячний дощик. Ах, який гарний, приємний шум дощу. Послухаємо. Шум крапель дощу часто використовують у музиці, для медитації або на сеансах психічного розвантаження. Вчені давно відзначили позитивний вплив цих звуків на стан людей. Активність мозку людини під час дощу знижується. Відпочинемо трішки, послухаємо незвичайну музику дощу. Часто, як іде дощ, людині хочеться спати. Тому в останні роки вченим вдалося відкрити ще одну причину сонливості. Пов'язано це із запахами. Рослини посушливого періоду виробляють особливі олійні речовини, котрі уповільнюють ріст через брак води. А от під час дощу вони розвиваються, поширюючи аромат, який заспокоює, розслаблює. І ми відпочинемо, слухаючи неймовірно гарний шум музику дощу. Слухаємо музику і відпочиваємо, оздоровлюємось і віримо, що все буде добре і у вас, і у нас все буде гаразд.
Підписуйтесь на наш канал Позитивні. У нас тільки позитивні відео. І все буде добре.